До двох годин роботи навіть без світла та газу і три сотні людей нагодовані. А все тому, що готують тут повноцінний обід на дровах. В центральній міській клінічній лікарні розгорнули справжню польову кухню на випадок надзвичайних ситуацій. Її медикам передали мальтійці, кажуть, надійна, бо німецька, і вже не раз випробували її на власних велелюдних акціях. Тут усе продумано буквально до дрібниць, щоб зручно, безпечно та швидко можна було приготувати теплу їжу за будь-яких умов.
Це такий готовий модуль, в нього входить намет, спеціальний кухонний, бачите, він має такий виріз для комина. Сама кухня, е, ну і команда навчена. Бачите, що ми зараз палимо е, дровами. Дрова – це не газ вдома, їх не можна, коли хочеш підкрутити, коли скрутити. Потрібно в голові передбачити, що треба буде витягнути жар або піддати більше, можливо, не доводити до кипіння, або завчасно довести до кипіння. Тобто це все треба буде враховувати.
Не лише розповідають, але й показують. Поки ми говоримо, хлопці розпалюють кухню і беруться готувати. Вишуканої запіканки чи торта тут, звісно, не спечеш. А ось повноцінний обід із першого, другого та чаю зготувати цілком реально. Щонайменше на три сотні порцій, а за потреби і більше.
Ми зараз стартували готувати підливу. Ще олія трішечки не розігрілася. Будемо варити макарон. Так, щоб з розрахунку на сто чоловік, на десять чоловік ми не зготуємо, ну і відповідно на триста теж ми зараз не будемо готувати, бо зараз немає такої потреби. Ми готували супи різні, гречка, макарон, підливи. Дуже просто теж, наприклад, яйця зварити. Омлети ми робили на цій кухні. Навіть зимою таку нашу західну страву, капусту засипану з пшоном ми готували. В принципі, те, що завдання, яке стоїть перед польовою кухнею, щоб воно було тепле, гаряче, поживне і ситне, кухня виконує абсолютно на всі сто процентів.
Готувати на польовій кухні нескладно, якщо знати певні нюанси пропорції та її потужності. Цьому мальтійці і беруться навчати кухарів лікарні, щоб ті у разі довготривалої відсутності світла чи газу могли самотужки тут працювати. У Ц М К Л переконують, до роботи в умовах надзвичайних ситуацій заклад підготували по максимуму.
В наша лікарня, я так вважаю, ми максимально готові до таких е, випробувань. Ми тут зробили дуже важливо, це є у нас потужна штука, це генератор. У нас є потужне джерело води, забезпечення водою і технічною, і питьовою. І дуже важливо було це вирішення питання забезпечення харчування, тому що пацієнт лежить, як в місті, так і в лікарні може не бути світла, може не бути газу, і ми зобов'я... а люди лежать, люди хворіють, і ми змушені їх забезпечити їдою. Це класна кухня, ви бачите, вона дуже комфортна і зручна для роботи поварів. На ній можна приготувати одноразово майже шістсот порцій.
Кулінарні курси для персоналу лікарні триватимуть декілька днів і навчати будуть не лише обидві зміни кухарів, але й технічну службу. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.